Двигун дизельний водяного охолодження з мотоблока, одноциліндровий. Заводь. Гідравліка. Покрути руля. Сядь за руль. Глуши. Розподільник Р вісімдесят, Н Ш десять, К П П Дніпр, роздатка мост Мурав'я. Не роздатка, а реверс мост Мурав'я. Роздатка УАЗ. Стоїть вал отбора. Повишена, понижена. Получається п'ять передач вперед, реверс, п'ять назад і повишена, понижена. Тобто десять вперед, десять назад. Резина R шістнадцять, п'ять на R шістнадцять. Мости Москвич. Вал отбора працює від роздатки. Фари спереді, ззаді, стопорі, повороти не підключені. Треба підключити. Вигляд спереду, збоку і ззаду.